Всім привіт! Ми сьогодні будемо, як ви бачите, у нас отут от нові парочки цих пакетиків. І тут у нас, як бачите, новий бокс. Насправді тільки два вида легендарних гравців. Якщо ці бокси два перевернути, то ми можемо побачити, які тут є легендарні карти. 8 випадкових карт, один легендарний артефакт. Оце ми вже колись я вам оце от в першому ролику показував, що в мене є отакі картки. Тут показано. І сьогодні ми будемо отакий. Якщо ми розкриємо оцей от бокс, то ми можемо побачити, що тут та сама Сандра, отут, і цей робот. Я поки що не знаю, як його звати. І, до речі, я ще відкривав пару карточок тоді. Зараз я повибираю, які в мене тут є нові, щоб ви бачили, отак от буду. Да, артефактів в мене більше на одну. Перший артефакт — це стріла прискорення. Я ще поки що я взагалі нічого не відсканірував. От, стріла прискорення, звичайний. Пришвидшує перезарядку героя. Це, мабуть, він або якийсь ривок робить, або швидше свої очки сили відстановлює. Друге — це посох вартового, звичайний. Пришвидшує відновлення унікального вміння героя. Я не знаю, що він дає, але прикольна картинка, так само, як і стріли прискорення. І вони навіть однакового кольору бувають. Оце, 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 оце. В цілому прикольно. Останній артефакт — оберіг бастіону. Рідкісний. Командні дії роблять героя швидшими. Ну, він, як я зрозумів, він робить героя швидшими. І тепер два епічних гравця. Мун. У мене, до речі, є на нього костюм Супермун. І ви могли його побачити. Давайте я його навіть знайду. Він в мене недалеко. Ось, о, можете прочитати. Мун, Супермун. Костюм із набору Суперхрома. А Мун епічний, так само, як і Супермун епічний. Я не розумію, що Супермун робить, того що це тільки костюм. Він, мабуть, нічого не дозволяє. Отакий от герой. І ще останній герой — це Флоппі.
Він також епічний і такий от прикольний собі робот, але, як на мене, він мені не дуже подобається, але в цілому він такий прикольний. Ну а ми зараз будемо розпаковувати оце все. Давайте спочатку розпакуємо цей бокс. Треба спочатку зняти цю пленочку. Я, як бачите, вже цю пленку зняв. І давайте нарешті ж розпаковувати цей бокс. Перше, що нам потрапляється, це Неон. Оце от робот. Він легендарний, як було показано тут. Отут. От. Тотем яструба також легендарний. Кожна атака героя сповільнює суперника. Непогано. Але я не знаю, чи воно дуже добре буде діяти. Другий це, як ви бачите, Юкі. Рідкісний, але це вона, як ви бачите. І в цілому по вигляду непогано. І кланочі. У мене вони є. І відновлює здоров'я героя після кожної його атаки. Насправді я думав, що це буде дуже корисно, але насправді воно майже нічого не робить, я навіть не бачив ефекту. Ральф, ми його бачили у прошлому відео. І тут, як ви бачите, Кенші і Супер Кенші. Ну, як ви бачите, він крутіший, ніж звичайний Кенші, і він навіть епічний. Також костюм Суперхрома. Я не знаю, вони просто по вигляду інші. І тут, мабуть, всі три цього. Як же ж це взяти? Да, це всі речі тут, там, де бокс Ксандра, така ж сама. Тут, як ви бачите, іграшка чарівника, звичайно, і тут всі звичайні. Оце і оце ви бачили. От іграшка чарівника я не знаю. Послаблюю суперника під час кожної атаки героя. Ну, не знаю, воно мені не подобається. Ну, ми розглянули цей бокс, тепер давайте переходити до оцього. Закриваємо бокс. І давайте розкриємо на стакан лимон вийшов вон. Хто не знає, це така ходілка-виходілка, типу Еніки-Беніки. Ну, насправді так. Є звичайний стакан лимон вийшов вон. Якщо ви хочете більше, стакан лимон вийшов вон, ще води і вийдеш ти. Я буду ще води. Стакан лимон вийшов вон, ще води і вийдеш ти. Давайте этого.
Розпаковуємо. Дозер. Повторка. Він рідкісний, це дозер. Він повторка в нас. Я думав, що хоч щось буде новеньке. Тепер це. Розпаковуємо. Також повторка. Сьомий. Ну, вони, до речі, по номерам, дивіться, 5, 7. Роксі, Марсі, Марсі, не Роксі. Я вже переплутаю. Оце Роксі, це Марсі. Він звичайний. Насправді я його відсканірував, він взагалі useless. Вообще, від нього толку нема. Я на нього не вмію грати. Тепер це. Розпаковуємо. Флоппі. Я його тільки вчора чи позавчора отримав із карточок. Ну, що ж, можна помінятися з друзями. Все ж таки. Тепер цього. Ну, мені хоч одна із цих випаде якась нова. Як бачите, ні, знову Марсі. Це Марсі. Марсі. Другий раз вже попадеться. До речі, дивіться. 7-6. Вообще ще ближче, ніж. До речі, 5, 6, 7. Мені прям по номерам пропадається. Тепер на картинці намальований Рокс. До речі, давайте це от перевіримо. Ну, як на мене, непогано картка, але точно незвичайна буде, мені здається. Да, незвичайна, але це Атлас. Мені він взагалі супер useless, я його не люблю. Мені просто по картинці йому дуже не подобається. Рідкісний Атлас. Я так і знав, що буде он. Ну, будь ласка, новий, новий. Ось туго. Да, новий. Подивіться, це новий рідкісний артефакт. Мені все-таки щит хоробрості рідкісний. Протистоїть негативним ефектам, накладеним на героя. Я поняв, це якщо, я зрозумів, якщо ви будете в одному із батлів, там, де будуть такі шокери, то він буде вам допомагати. Якщо це буде шокери супротивника, то він, мабуть, буде вас захищати. Або взагалі він вас захищає один раз від будь-якої атаки гравця, або там кілька атак. Ну, непоганий щит, я хочу вам сказати.
Так і знав, знову так і знав. Ну, будь ласка, також не подведи. Атлас! Серйозно! О, Атлас, Атлас. Нащо мені цей дурний Атлас? Я ж сказав, що він мені не подобається. Але раз я це кажу, то тут, мені здається, також випаде Атлас. Ну, будь ласка, не подведи мене. Будь ласка, будь ласка. Стріла прискорення. У мене вже 3 стріли прискорення. Ну, окей. Раз в мене більше карток, то і важче збирати. Із цих ми тільки щит 22-й, рідкісний щит хоробрості. Зараз ми спробуємо відсканувати. У мене є один приклад. Якщо ми просто наведемо сюди от QR-код, то це так не спрацює, якщо ви не знали. Це просто буде фотографія така. Треба мати спеціальний пристрій в ту гру, яку ми грали. Оцю. Ну, оцю от. Якщо ви побачили, в яку це я зайшов, то тоді будете знати. Ну а зараз ми відскануємо ці всі, які тут ви бачите. І я спробую пограти за цього Супер Кенші і за Неона. Ви бачите Кенші, і зараз от сюди скануй картки. Бачите, тут такий QR-код, і ми повинні на нього натиснути. І давайте першим відскануємо оцей от скін. Вітаємо! Ви відкрили новий епічний скін. Отакий він крутий. Вдягнути скін. Вдягнути. Вдягнути, да. Все. Все. Далі скануємо. Далі давайте от скануємо Неона. Вітаємо, ви відкрили легендарного героя. Неон. Отакий от він крутий. Виходимо, знову скануємо. Поки що давайте відскануємо оцих от два щит і оцю от. Оцей от щит хоробрості і Юкі залишимо на наступне відео. А зараз відскануємо ще оце от. Оце от тотем яструба. Ось, до артефакту. Покращити. Давайте покращимо. Він покращений. Обираємо це. І давайте спочатку до цього. З цим Кенші пограємо. Супер Кенші. Ну, погнали.
Ось він. Супер Кенші. Я в кутку оце от. Я ще за Кенші на камеру не грав. Він отак от ходить, і у нього атака. Отак от. Звичайний Кенші, отакою от штучкою. Як його атакує такою водяною палицею. Ой-ой-ой, як мені весело. Мене просто вдарила ота от суперзброя. Мене зараз може вбити. Оце от обезьяна, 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 обезьяна ця. Мене може вбити. Ух, мене зараз. Я в кущі. Ух. Все, мене вбили. Вуйко Іван. Це той Атлас мене вбив. Я не знаю, кому він взагалі подобається. От там цього Хоп-хей. Хоп-хей. Хакей. Хоп-хей. Це хакей. Ой, ой. Ой. Ось, я їх всіх потягнув, але це було нещастя. Ми зараз тут програємо. Час закінчився і перемогла команда суперника. Ну, на жаль, ми програли. Але це ще не повен сет того, що колекція. Я зараз ще візьму того легендарного, цього Неона я візьму. По-перше, покращити я його можу. Ось, до героя. І давайте іти. Пігнали, давайте також храм Сиду. Лайн, Лайн. Я обожнюю Лайн, особливо білий. За підтримки Лайн. Це ж крутяк. Всіх знищувати. Я не знаю, яка в нього атака. Він мене багато раз. Два неона? Я ще якийсь неон. Рівень 5. А в мене який рівень? Я не знаю, який в мене рівень. Ой. О, він далеко стріляє. Він далеко стріляє. У нього хороша атака. Бачите? Він отак от однією штучкою якоюсь чи кількома я. Кількома. Кількома стріляє. О, всіх повбивали. А атака в нього я не знаю. Ох. А, він всіх замідляє. Він всіх робить так, щоб.
Знову всіх побив. Це easy. Easy. Просто easy. І та я їх всіх задримав. І все. Ох, мені сейчас можуть відмстити. А можливо, і не можуть. Стоп, а можливо, і не можуть. Не можуть. Не може, не може бідося мені відомстити. Ой-ой-ой. Ти справді думав, що ти такий розумний? Ти справді думав, що ти такий розумний? Я його просто молоком розбив. Просто із кущів вистрибнув максимум максимально. Леон насправді крутіший, ніж той Кенчі. І найкращий, хто тут сражався. Ну, дивіться, а в мене найкраще. Топ дамагер. Я найбільше урону зніс. А, ну, майже найбільше. Тут Флоппі цей зніс 6, а я 5. Ну, це типу ульт, мабуть, про суперудари мається на увазі. Ну, я дуже добре. Ну що ж, думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати. Сьогодні ми відсканували отаких от два крутезних бойці. Це Кенчі з цим скіном. Та, як ви тільки що бачили, Неона. Він мені насправді доволі сильно сподобався. І якщо ви хочете більше таких роликів, там, де я знімаю іменно про CHROMA Legends, то що ця акція діє аж до там якогось 30-20 квітня. А це ще не скоро, то того відео я ще зможу доволі багато напустити. Ну, а ми будемо на цьому закінчувати. Хто хоче ще щось, ставте лайки, підписуйтесь, і тоді буде більше таких крутих відео. Ну, всім bye!